Що з собою сьогодні являє підтримка України в Сполучених Штатах Америки?
Та я всіх вітаю. Організація «RAZOM» має дві юридичні особи. Одна з них в Сполучених Штатах Америки, яка була заснована після Революції Гідності, і друга – це організація безпосередньо в Україні. Я є виконавчим директором в Україні. І було дуже важливо донести голоси українців до конгресменів, з якими ми зустрічалися на саміті. Саме тому деякі представники з України були присутні на цьому саміті. Цей саміт почали організовувати вперше, організували в 2022 році після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Саміт цього року – це вже другий, який організували в коаліції в партнерстві з американською коаліцією за Україну. На цьому саміті було присутньо більше 350 учасників. Це 62 організації, які представляли 34 штати Сполучених Штатів Америки. Панельні дискусії, зустріч з представниками в Конгресі, надання експертизи, голоси з України, зустрічі з донорами та представниками Конгресу та Сенату. Все це дозволило провести цей саміт на високому рівні і показало нам яскравий приклад американської демократії в дії. Безпосередньо на цьому саміті вдалося провести більше 150 зустрічей з представниками Конгресу, а саме виборці, жителі Сполучених Штатів Америки, батьківщиною яких є різні країни, є маленькою батьківщиною яких є різні країни світу, але зараз своєю домівкою вони називають Сполучені Штати Америки. І для конгресменів є надзвичайно важливим почути голоси своїх виборців, почути їхні потреби. Саме тому організовувалися ці зустрічі, де і говорилося про важливість для цих людей підтримки України, а саме певних законопроєктів. І великим досягненням є те, що вдалося провести зустрічі з третиною офісу в Конгресі. Під час зустрічей учасники обговорювали такі заходи, як допомога Україні в фінансовій, військовій підтримці, це розширення санкцій проти Російської Федерації, це визнання Вагнер терористичною організацією, визнання дій Росії проти України геноцидом, засудження депортації українських дітей. Надзвичайно важливою роботою є також над передачею арештованих активів Росії безпосередньо Україні. До цього це було неможливо. Ми говорили багато про статуси цих ініціатив та як ми можемо підсилити та забезпечити їх розгляд та підтримку Конгресу.
Ну і фіналом цієї зустрічі, що надзвичайно важливо, є прес-конференція на території Капітолію, в якій брали участь представники, за участю представників Вілсона, Коена, Каптера, а також президента України Віктора Ющенка. І на цій конференції представили, оголосили двопартійну резолюцію перемоги України. І ця резолюція є надзвичайно важливою, тому що вона визначає оцей термін, що саме є перемогою України. І вже не буде подвійного трактування цього слова. Тобто ми говоримо про те, що перемогою України є повернення кордонів 91-го року. Ми говоримо про те, що Сполучені Штати будуть надавати максимальну підтримку для того, щоб інтегрувати в Україну в міжнародні коаліції, в НАТО, буде лобіювати інтереси передачі Україні майна. Тобто ми можемо розраховувати і ми бачимо підтримку Сполучених Штатів Америки та їх громадян України, і ми можемо розраховувати на те, що Україна отримає репарації і ті злочини, які були здійснені агресором, будуть покарані. І відповідальні за це особи будуть притягнуті до відповідальності.
Дякую дуже. І тоді до питання адвокації. От що станом на сьогодні являє адвокація інтересів України у Сполучених Штатах Америки? Які є можливості, які загрози, які виклики?
Ну, адвокація – це таке доволі нове слово. По факту це є відстоювання інтересів. І інструментів адвокувати інтереси України є величезна кількість, і ці інтереси, і це лобіювання, цю адвокацію може здійснювати кожен із нас. Якщо ми говоримо про адвокацію інтересів України нашою командою, командою адвокаційної фонду «RAZOM», це в першу чергу є розбудова стосунків, обмін досвідом, обмін ресурсами. І яскравим прикладом цього об'єднання і обміну досвіду є створення цієї американської коаліції для України. Це понад 40 організацій: балтійські, сирійські, українські, грузинські країни, об'єднані ситхи. Це люди, яких маленька батьківщина або батьківщина їх предків є інша країна. Але зараз Сполучені Штати є їх домівкою, вони є громадянами Сполучених Штатів і вони розділяють ті цінності, які близькі нам. І немало з них постраждали в тому числі і від Російської Федерації. Тому вони розуміють значення санкцій, вони розуміють значення відстоювання справедливості, вони розуміють значення юридичної відповідальності, і спільно з нами вони організовували цей саміт, спільно з нами вони проводили зустрічі з конгресменами, своїми представниками в Конгресі, спільно з нами вони проводять цю адвокацію.
Якщо говорити про інші інструменти, це може бути донесення голосів українців та їх потреб. Це може бути популяризація культури України. І кожен студент, який виїжджає за кордон на навчання, кожна людина, яка приїжджає в Штати, є представником України. І від того, чи говоримо ми однією мовою, як ми доносимо свою думку, що ми розповідаємо про Україну, це теж є тією адвокацією, яку може проводити кожен із нас. Важливим, надзвичайно важливим інструментом, який можуть використовувати організації, це є мобілізація громад Америки і багато саме територіальних організацій, такі як там Флорида для України та багато інших, вони мобілізуються, вони обмінюються досвідом, обмінюються інформацією, як спілкуватися зі своїми конгресменами, як доносити свої голоси до них. Це теж надзвичайно дієвий механізм, інструмент адвокаційної роботи. Ну і, безумовно, надзвичайно важливим фактором є експертиза. Фонд «RAZOM» має юридичну особу в Україні, він здійснює, реалізовує самостійно 4 з 5 напрямків своєї роботи. Важливим напрямом нашої роботи є підтримка організацій на місцях. Це проект «Реліф», який видає гранти організаціям, які знаходяться в маленьких містечках, в селищах, які знають кожен будинок, кожну вуличку. Ми працюємо з медичними закладами, ми підтримуємо наших захисників. Тобто оця експертиза є надзвичайно важливою. Тому при адвокації інтересів ця експертиза відіграє надзвичайно важливу роль.
Ну і я тоді, може, запитаю про роль вашої організації в цьому процесі, в цифрах, фактах, в цікавих кейсах, може бути.
Так, звичайно. Ну, ми пишаємося тим, що в цьому ореолі фонду «RAZOM» є адвокаційна програма, тому що, на жаль, жоден фонд, жодна міжнародна організація, вона не спроможна акумулювати ту кількість ресурсів, які необхідні для того, аби зараз відстояти Україну. І давайте не забувати про те, що нам потрібно готуватися також не лише до цього факту перемоги, але й до того іспиту, який буде здавати Україна перші роки після перемоги, тому що за нами будуть дуже обережно спостерігати, наскільки ефективно, наскільки вміло ми будемо використовувати ту підтримку і ту допомогу, яка буде надаватися Україні. Фонд «RAZOM» розуміє важливість кооперації партнерств, тому ми є одним з засновників Американської коаліції за Україну. Наразі це є такий дуже потужний інструмент підтримки і адвокації інтересів України.
Фонд «RAZOM», а саме його адвокаційна програма, приймала участь в організації, проведенні разом в партнерстві з іншими організаціями двох успішних самітів дій, які проводилися в Вашингтоні. В грудні цього року Конгрес Сполучених Штатів Америки прийняв закон, що робить можливою передачу активів, арештованих в Росії, російських активів, арештованих Україні. До цього це було, на жаль, неможливо. І після другого саміту дій законодавчі пріоритети, які виносилися в цих брошурах, це одна з брошур, яку видавалася всім учасникам, і тут дуже чітко і класно прописувалися ті законодавчі ініціативи, яких просили обговорювати зі своїми конгресменами. Тут прописувалися їх назви, їхні коди, як вони називаються, про що саме говорити. І саме в ці ініціативи отримали величезну підтримку, як, ну, це ко-спонсори вони називають, але якщо перекладати, це як співавтори. Велика кількість конгресменів з різних, це і республіканці, і демократи, вони вирішили підтримати ці законодавчі ініціативи. Я вважаю, що це є надзвичайно велика перемога цього саміту.
Дякую дуже. Є питання в залі? Прошу.
Добрий день, Надія Юрченко, Укрінформ. У мене два уточнення невеличких. Ви кажете, це саміт дій. Діяти після нього мають, буде ваш фонд, ваша організація, чи ви просто ініціювали, передали їм свої ініціативи і далі вже мають це робити конгресмени, ті, кому ви оцей список законопроєктів передали? Це одне запитання. І друге, який висновок ви зробили після цього саміту щодо суспільних настроїв, зокрема серед учасників цих благодійників? Чи вони готові й далі безперервно підтримувати Україну, чи все ж таки вони хочуть зробити паузу і подивитися, чим закінчиться, ну, контрнаступ, як далі буде розвиватися ситуація? Дякую.
Ну, стосовно першого питання, ми розуміємо, що коли ти стоїш один, ти слабший. Коли ти в коаліції з іншими організаціями, ти сильніший. І коли спільно з тобою стоять не тільки українські організації, але й організації інших країн, які в тому числі постраждали від російської агресії, це надзвичайно важливо і підсилює тебе. Тому наявність поруч з нами 62 інших організацій, безпосередньо 45 з яких з цього об'єднання заради України, воно надзвичайно нас підсилює, тому що це практично всі штати Сполучених Штатів. Стосовно законодавчих ініціатив, які прописувалися в цій брошурі, вони вже написані.
Але зараз важливо лобіювати їх інтерес, їх розгляд в Конгресі. Саме тому здійснювалися зустрічі між громадянами Сполучених Штатів Америки з їхніми конгресменами, з їх представниками, які можуть впливати на їх прийняття. Тобто це не є виключно нашою роботою. Ми долучені до цієї роботи і вважаємо, що це якраз те, що нам потрібно вчитися, об'єднуватися заради досягнення спільної мети. І стосовно другого питання, яке ви задали, ну, на саміті безпосередньо взагалі не відчувалося втоми. Дуже чітка план дії, чіткі інструкції, рекомендації, зустрічі, панелі з законодавцями, донорами, просто учасниками, громадянами Сполучених Штатів. Мене вразили історії людей, які є громадянами Америки, але в період повномасштабного вторгнення знаходилися в Україні. Їхні історії вражають. Я запитувала, що ви, от чому ви тут? І вони говорять, я військовослужбовець Сполучених Штатів, я знаходився в Україні, коли це почалося. Я бачив цих дітей, літніх жінок в тамбурах, в вагонах. Я пам'ятаю ці крики. Я вважаю, що це несправедливо. Я ріс в країні, яка має певні принципи, яка вважає певні речі правильними і такими, за які варто боротися. І таких людей безпосередньо на самому саміті було багато. І я, як українка, яка приїхала туди там трошки більше, ніж на 2 тижні, я ходила з сумкою, на якій був прапор України, вона зараз зі мною, і кожен, хто бачив цей прапор, підходили: ви з України, а як давно ви в Штатах? Я казала, ні, я приїхала тільки там на тиждень-два. Ми з вами. Ви робите неймовірну річ, тільки не здавайтеся. Я сподіваюся, що в нас буде достатньо сили, так як у вас, стояти проти цього ворога і цього агресора. Я жодного разу не відчула якоїсь агресії, супротиву проти України. При тому, що я постійно знаходилася між людьми, я мала зустрічі, я користувалася громадським транспортом. Ну, тобто, я відчуваю підтримку не тільки людей, які є з громадських організацій, які були на зустрічах в Конгресі, але й від пересічних громадян Сполучених Штатів. І це дуже важливо. Ми дійсно не одні в цій війні.
Дякую. The next question.
Steve.
Стів Клайман, Pacific Rex. Відповідно до останніх цифр, які були опубліковані, Сполучені Штати Америки надали близько 4,5 мільярдів доларів від приватних та корпоративних донорів.
І яке ваше відчуття? Американці, які хотіли передавати кошти на користь України, чи вони відчувають, що їх гроші йдуть на визначені цілі? Тому що багато людей, з якими я спілкувався, вони не знають, як правильно здійснювати це донорство.
Це зараз одягти?
Пробачте. В фонду «RAZOM» є податковий статус, який визначає можливість нашого фонду збирати донорські кошти в Сполучених Штатах Америки. Таких фондів є декілька в Сполучених Штатах, які є доволі великими. Безпосередньо ми можемо говорити і про Nova Ukraine, United Help Ukraine, фонд «RAZOM» та багато менших, які є більш локальними організаціями. Стосовно звітності, як це зробити? Я переконана, що в нас на сайті є величезна кнопка, як можна підтримати. Це стосується і американської версії сайту, і українського. Більше того, ви можете підтримати не тільки коштами, ви можете бути волонтером організації. У нас на складі працюють волонтери з усього світу. У нас на складі в Сполучених Штатах працюють волонтери з усього світу. Ви можете не тільки кинути кошти на рахунок, ви можете замовити якусь річ і прислати, якщо ви хочете допомогти чимось предметно. Але стосовно, я розумію, що, і це одне з основних питань, які мені задавали стосовно ефективності використання цих коштів. За рік ми отримали експертизу. Це справді знання, яких у мене, я половини того, що знаю зараз, не знала. І я вдячна людям, які мене оточують, я вдячна експертам з різних галузей, що вони надали мені цю експертизу. Це медики, парамедики, військові, психологи, це люди з різних галузей, і навіть те, як виглядає IFAK набір на початку повномасштабного вторгнення, навіть наш, який завжди складався з найякісніших комплектуючих, зараз він виглядає інакше, тому що потреба парамедиків в Україні трошки відрізняється від тих рекомендацій, які нам давали парамедики в Сполучених Штатах Америки, коли ми розписували комплектуючі цієї аптечки. Стосовно звітності, ми обов'язково, в нас є сайти, в нас є ресурси, соціальні сторінки, де ми обов'язково публікуємо фото і відеозвіти. Але окрім цього, ну, я вам скажу, що, напевно, звітність фінансова в моєму графіку складає, ну, напевно, відсотків 40 мого часу. Тому що з кожного проекту ми складаємо звіти для донорів, ми складаємо звіти для американської організації, ми здаємо річний звіт, ми проходимо аудит в Україні і ми проходимо міжнародний аудит. Тобто кількість рівнів перевірки нашої роботи є надзвичайною. Мені здається, що це може говорити тільки про те, що ми готові зробити будь-що, надати будь-яку інформацію аби переконати людей, що ми ефективно використовуємо кошти, що кожен долар, який вони продонатили, обов'язково дійде до того, хто цього потребує. Тому
Ну, тоді, може, я доуточню, мова там не про вашу лише організацію, а в цілому про ситуацію, тому що наратив про корупцію, наратив про нецільове, непрозоре використання грошей є інформаційною кампанією Росії, яка таким чином намагається знизити рівень допомоги Україні.
так.
Якими інструментами або що має робити Україна, і ваша організація, і держава, і інші організації для того, щоб протистояти цій інформаційній кампанії?
Мені дуже сподобалася фраза колишнього конгресмена, який відвідував Україну, і ми мали декілька днів з ним зустрічі з нашими грантерами, з нашими центрами. І він сказав, що я зрозумів, що Україна – це не військові і цивільні, а це нація у війні. Зараз абсолютно кожна людина в Україні долучена тим чи іншим чином. І кожна людина розуміє важливість продовження підтримки України. Тому я зі своєї сторони, як керівник організації, проходжу аудити, збираю документи, проходжу міжнародні аудити, які проводяться міжнародними сертифікованими організаціями. Це не просто, але я розумію, що це дозволяє мені далі говорити про прозорість діяльності «Разом в Україні» і нашої організації «Разом» в цілому. Стосовно організацій інших, на жаль, ми всі розуміємо, що корупція, казати, що її немає взагалі, ну, це дурниця, на жаль, вона є. І для мене, коли ми говоримо про відбудову України, мені здається, що важливо говорити про те, що відбудовувати потрібно, напевно, не все. Необхідно відбудувати те, що є міцним і ефективним, і забути про ті речі, залишити їх зруйнованими і в минулому, які нам не потрібні, які потрібно дійсно залишити в минулому. І кожен з нас повинен замислитися, що зараз у нас є шанс відбудувати ту Україну, в якій хочемо жити ми і хочуть жити наші діти, і відповісти собі на питання, в якій Україні хочу жити я, чи хочу я, щоб була корупція. Я собі і моя команда відповіли ні. Ми хочемо прозорості, так нам простіше працювати. І я переконана, що таких організацій, як наша, і людей, які йдуть тим самим шляхом, наразі в Україні є ті, хто залишився відборювати Україну, ті, хто воює за нею, навіть знаходячись за кордоном, вони розуміють важливість цього. Тому скажіть, що треба. Я думаю, що українці зараз здатні на все. Те, що ми пережили, ті квести, які нам доводилося здавати і проходити, ми готові до все.
Чи є ще питання?
Щодо меседжів, чи можете ви пояснювати для американців різницю між вашою організацією, наприклад, і United 24, яка багато висвітлюється в Америці, яка, наприклад, є різниця між нами чи між вами?
Пробачте. Оскільки ми є нашим засновником, є американська організація, на українську організацію поширюється не тільки законодавство України, але й вимоги американського законодавства. Ми прекрасно розуміємо, що ми повинні дотримуватися, ми не можемо завозити товари подвійного призначення, тобто ніякої зброї, ніяких бойових дронів. Ми це усвідомлюємо, і всі кошти, які ми збираємо, ми витрачаємо на ті товари, які легально купувати і якими легально допомагати від нашого фонду. Це є декілька напрямів. Безпосередньо ми можемо говорити про 5 основних. Це адвокація, от якраз така робота, як саміт, як зустрічі з конгресменами. Це теж є надзвичайно важливою роботою в плані підтримки України, пошуку шляхів її відбудови, шляхів її підтримки. Це «Реліф», про який я говорила, це проект основний, який розбудовує громадянське суспільство в Україні шляхом підтримки інших організацій на місцях. І це дає нам певну експертизу, яка поширена по всій Україні. Це Health проект, який складається з підтримки медикаментами, певним обладнанням, це психологічні центри для постраждалих від війни по всій Україні. Це проект Heroes, тактична медицина, засоби зв'язку, планшети для наших захисників, це швидкі допомоги для евакуації поранених з лінії фронту. І останній проект – це Culture, який доносить голоси українців світу, розповідає про сучасну Україну. Не про той асоціативний ряд, який зазвичай складається в багатьох людей за кордоном, пострадянська країна. Ми розповідаємо про те, що тут багато хто володіє англійською, володіє мовами країн Європи, мають вищі освіти, готові реформуватися, змінюватися і вчитися.
Дякую дуже. По-моєму, питань більше немає. І тоді ми будемо завершувати на цій оптимістичній ноті. Дякую знову дуже. З нами була Евеліна Курілець, директорка благодійного фонду «Razom for Ukraine». Ми продовжуємо свою роботу завтра.